Христос Воскрес! Мене звати Марія. Я вже одинадцять років ходжу на службу Божу, де отець Олег править, на молитві. І всяке мала оздоровлення я і моя родина. Зараз я хочу розказати ще одне оздоровлення, яке я отримала. Місяць тому, я не знаю як, але мене сильно боліло в животі. Чи це піджелудочна, чи печінка, боліло і боліло. Ну так полегенько почало боліти, боліти, боліти. І той тиждень вже так мене почало боліти, що вже виходу не було. Каже чоловік, йди вже на У З Д, або там ковтай шланг, щось роби з собою, та доки будеш сидіти, ти плакати, ти стогнати. А я кажу, ну добре, піду. Передзвонила до отця Олега. Кажу, отець Олег, так і так. Вже мене так живіт піддуло, що я вже не можу більше дихати. Я вас дуже прошу, щоб ви помолилися. Звертаюся до вас з великою просьбою, би Господь Бог допоміг. І так вечором я вже лягла спати, я це перезвонила, каже, отець Олег, моліться. Я почала молитись. Коли я почала молитись, легенько, легенько почало мене так легше, легше, легше. Ну ще так не перейшло, ну так вже чула, що легше, вже живіт легше було дихати. І так, що я заснула, рано встала, чую, що вже нічого мене не болить. Чоловік каже, йди на провірку. Я кажу, та нічого мене не болить. Отець Олег помолився і стало мені легше. Він каже, ну що би то не було, ну ти мусиш піти на провірку. Ну, то я пішла в обласну лікарню, прийшла в У З Д, по жіночому, печінка, піджелудочна, все в межах норми. Каже ця лікар, гінеколог, каже, ну та ви, каже, ще ліпшу печінку маєте, ніж я у вас, каже, нічого немає, ні камінів, ні піску, нічого абсолютно у вас немає. Я ще думаю, ще піду в обласну ковтати шланг. Пішла туди і кажу лікарові, що мене дуже боліло, але сьогодні стало такі, кажу, приступи мало, що не годна була дихати, ні їсти, нічого. Він каже, дай Боже, би було все добре. Він тако мені сказав. Ну, я вже мені зробили, він то робить і каже, я у вас нічого не бачу. Трошки запалилася піджелудочна, все, каже, у вас в нормі. Слава Богу, нічого немає, ні ерозії, ні поліпів, ніяких ні опухолів. Це завдяки молитвам отця Олега. Дуже дякую за молитви отця Олега.